І він каже, задля цього, або з цієї причини, тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. Отже, точно, що це було дуже щось неприємне, про що Павло благав Господа. Він не змирився з цим, йому не подобалось, він молився неодноразово з цієї причини, щоб це було забрано з його життя. Можливо, відступився, бачите, цей текст, можливо, вказує, що Павло розумів, що дано цього, цього, цю колючку з допуску Божого. Тому він молиться до Бога, щоб Бог забрав цей допуск. Тому що в кожній ситуації нам треба підкоритись Богові і протистати дияволові. І тому Павло молиться до Бога. Дехто думає, що все, що треба було Павлові просто заборонити. Мені здається, що дуже спрощений погляд на речі. Ми дійсно маємо владу над дияволом, маємо забороняти, наступати. Але, як знаєте, не всі питання так вирішуються. Не всі речі можна вирішити тільки тим, що ти протистоїш дияволу. Іноді це протистояння дуже довге і тривале, і не вирішується все так швидко. Ми можемо це бачити навіть в цій війні. Ми молимося проти духа війни, ми молимося проти всього, і, і ця війна не завершена моментально. І тобто і зараз хороший час також потренувати всі, всі ваші техніки молитви, щоб досягти результату. Він каже, я благав Господа, щоб він відступився від мене. І подивіться, він не зробив висновок, значить, це воля Божа. Нема тут такого. Він не каже, значить, це воля Божа. Павло не, не змирився з цим станом речей, він не приймає це як благо, він називає це посланник сатани, він б'є мене в обличчя, це неприємно, це мене пригнічує. І ось, але висновок, як же Павло все-таки побачив якусь приховану цінність в цій ситуації. Бог сказав мені, отже, бачите, він отримав відповідь від Бога. І суть цієї відповіді – досить тобі моєї благодаті. Адже моя сила виявляється у немочі. Отже, Павло переживав неміч через цю ситуацію. І Павло каже, Бог каже йому, достатньо моєї благодаті. Тобто ця неміч, принаймні ми не бачимо всього тексту, що вона була забрана з життя Павла. Але він зрозумів, що він зможе жити, переживаючи цю неміч, і звершити покликання Христа силою Божою. І ось його висновок. Краще буду хвалитися своїми немочами, радо. Тобто, дивіться, щось змінилося в його ставленні до ситуації.